Феєрія, феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Тропічна спека та холод льодовиків, неймовірна культура і вражаюча фауна – це лише частина з того, чим може похвалитися Аргентина. Ця країна розташована одночасно в трьох кліматичних зонах. Тож за одну подорож можна побачити справжню країну контрастів, отримавши бонусом чималий запас незабутніх вражень на все життя. Сьогодні вирушаємо до льодовиків Патагонії. На нас чекають поєднання квітучої природи з льодовиковою прохолодою, трекінг поверхнею льодовика, прогулянки озером на круїзному лайнері та підкорення висот для знайомства з гірськими вершинами.
Феєрія мандрів.
Патагонія зустрічає нас просто неймовірними краєвидами, які так хочеться зафіксувати на всі камери, які маємо, та забрати з собою. Оточена величними Андами та примхливим Тихим океаном, ця місцевість набула слави загадкової точки на карті континенту. Це й не дивно, адже побувавши тут, ви зможете сміливо сказати, що відвідали край світу.
Ми прибули в напрочуд мальовниче місце з такою милою для українського серця назвою Пунта Бандера, місце прапора, щоб сісти на круїзний лайнер та здійснити неймовірну подорож до льодовиків Упсала, точніше, щоб побачити його айсберги, та до льодовика Спегасіні.
Ось ми й на борту. Легко гойдаючись на прохолодних хвилях озера Архентіно, лайнер наближає нас до пейзажів незабутньої краси. Таке могла створити лише сама природа. Льодовики Упсала та Спегаціні належать до національного парку Лос Гласьярес. Назва буквально означає льодовики, тож запам'ятати зовсім не складно.
За нами один з найбільших льодовиків, який називається Упсала. До нього не можна підпливти, адже величезні брили відриваються від нього і створюють великі хвилі, тому небезпечно підпливати до нього.
Усім відома проблема глобального потепління, яка пов'язана з таненням льодовиків. Однак навіть на сьогоднішній день значна частина території цього національного парку, майже 30%, залишається вкритою кригою.
Ці величезні брили, які за розмірами інколи більші за наш корабель, це айсберги, дітки льодовика Упсала. Важко уявити, що ми на озері, а не десь в Антарктиді. До речі, те, що ми з вами бачимо, це десь лише 10% від розміру цього айсберга, тому що 90% заховано під водою. Але явище, видовище просто неймовірне. Особливо, коли світить сонце і коли видно оцю блакить, оцей неймовірний колір.
Навіть найсучасніша камера не здатна сповна передати красу льодовикових відтінків. Такий неповторний колір утворюється внаслідок ущільнення пресування снігу, що й зумовлює утворення льодовика. Ці процеси тривають роками, століттями. Заради незвичайних фото дехто готовий навіть спробувати місцеву кригу на смак. І взагалі спостереження за льодовиками зблизька наштовхує на різні думки. Скажімо, на роздуми про те, скільки є всього в житті такого, що ми бачимо лише на 10%, в той час як приховано від нас ще цілих 90%. Скільки ще незвіданого у світовому океані? Буде цікаво почути ваші варіанти, тож пишіть в коментарях. Тим часом прямуємо до льодовика Спегаціні. А нам саме час укутатися тепліше, випити чогось підбадьорливого і розказати вам цікаву історію про Патагонію. Льодовик Спегаціні також хизується розмаїттям відтінків білого й синього. Фото вже є, тож використаємо цю мить, аби зупинитися, зробити глибокий вдих та відчути себе маленькою частиною величезного світу природи серед цих блискучих брил. Льодовик Спегаціні, він здається невеликим, але він значно товщий за інші льодовики. І знаєте, хочеться фотографувати, фотографувати, а потім в якийсь момент розумієш, та досить цих фотографій, треба просто насолодитися цими видами. І ви дивіться, насолоджуйтесь і пам'ятайте, що життя одне, живіть. Повертаємося на сушу й одразу поринаємо в м'яку зелень тутешньої флори. Дивовижно, як лід з його синіми та білими барвами тут органічно поєднується із рослинністю, ніби зима зустрічається з літом. Лиш подивіться на цю комбінацію гірських снігових шапок з молочною водою і зеленим килимом лісів. Фото тут недостатньо, хочеться малювати цю красу. На деревах тут можна побачити мох та лишайники. Деякі з їх видів отруйні, тож пробувати не будемо.
Краще скуштуємо щось з місцевої кухні в тутешньому ресторані, а ще краще підкріпимось гарячим чаєм або глінтвейном. Прекрасна ідея на завершення такої насиченої прогулянки.
Феєрія мандрів.
Наші пригоди продовжуються. Ми прямуємо до селища Ель-Калафате. Краєвид дещо змінюється, і ми бачимо скелясті утворення, степи, а селище вже видніється вдалині. Спостерігаємо розмірене життя місцевих жителів, для яких вся ця краса вже давно звична, то частина їхнього життя. А чи могли б ви, визираючи щоранку зі свого будинку, звикнути до такого краєвиду, що більше схожий на шедевр художника? В самому селищі можна знайти все необхідне – від кафе до аптек. Прямуємо далі, і дорогою око милується все новими й новими гірськими вершинами. Цікаво, що в Патагонії також зустрічається фламінго. Ці прекрасні птахи переважно дивляться вниз в постійному пошуку їжі. Схоже, вони вже звикли до набридливих туристів. Гори, нескінченні гори і знов на борт лайнера. Повертаємося в льодовикові обійми. І на цей раз нас зустрічає льодовик Періто Морено. До нього можна дістатися сушею. Було б сумно побувати в Патагонії і не підкорити власне сам льодовик. Тому вирушаємо на пошуки пригод з усім необхідним спорядженням та під наглядом інструкторів, звісно. Льодовик Періто Морено – це величний масив льоду, до якого можна безпечно наближатись. Тому з усіх льодовиків цей найпопулярніший. Здалеку він нагадує величезну плиту льоду. Але, поглянувши зблизька, помічаєш текстуру, тріщини, лагуни, кольорову гаму. Висота льодовика 60 метрів. А отже, це 60 метрів снігу, що нашарувався протягом багатьох століть, аби зараз ми могли спостерігати велич природи. Не перестаємо дивуватися видам живих квітів на тлі суцільної криги.
Наша подорож до льодовика почалася морською прогулянкою на човнику, звідки відкривалися гарні види. Тепер маленький трекінг в неймовірно красивих місцях. Зараз отримаємо, вдягнемо все необхідне обладнання і буде в нас вже міні-трекінг по самому льодовику. До речі, захочете таку екскурсію, подбайте про неї завчасно, адже не можна просто так приїхати і ой, хочу піти. Тому що місць немає, треба завчасно все резервувати, викуповувати. Йдемо?
Трекінг – заняття непросте, відповідальне, тому приділяємо достатньо часу й уваги на підготовку до сходження.
Тепер я розумію, чому в Аргентині такий прапор. Сонце, блакитне небо і білий лід.
Прапор Аргентини майорить перед очима протягом усього трекінгу.
Тут я вам рекомендую просто забути всі проблеми, викинути всі думки з голови, розслабитися і отримати масу задоволень. Природа прекрасна.
Нам неабияк пощастило з погодою. Схоже, що льодовик був не проти прийняти нас до себе в гості. Сонце та чисте небо, звісно, сприяють гарному настрою. У цьому сніжному королівстві почуваєшся ніби в іншому світі, на іншій планеті. Тиша і спокій, хрускіт снігу під ногами, легкий вітерець – все це найкращий засіб для очищення думок, для перезавантаження.
Давай, сонечко, виходь. Як все залежить від погоди. До речі, погода тут дуже швидко змінюється. І в основному тут хмари, сіро, а зараз сонечко і краса неймовірна. Ось що може зробити маленький промінчик сонця з людиною.
Шановні друзі, ще раз хочу нагадати, якщо ви хочете, мрієте про таку прогулянку, про таку екскурсію, подбайте про неї завчасно. Зарезервуйте заздалегідь. І тоді ви зможете походити по самому льодовику. Льодовик змінюється, змінюється щохвилини, щогодини, щодня. Тому, коли ви сюди приїдете, він зовсім по-іншому буде виглядати. Трошки льодовики тануть. Поспішайте, щоб їх побачити.
Тут відчувається, що ти крок за кроком ідеш у своє нове життя, і наприкінці шляху ти вже не будеш таким, яким був до цього. Ну, звісно, ти ж станеш людиною, що підкорила льодовик. Тож сумнівам та переживанням просто не залишається місця, і вони зникають під величчю цієї зимової казки.
Як передати словами всі ті емоції, які ти переживаєш, відвідуючи такі місця? Мабуть, це просто неможливо зробити, тому приїжджайте до Аргентини, приїжджайте в Калафате, відвідайте льодовики. Це прекрасно, це неймовірно, це фантастично. Мабуть, не вистачає тільки якогось міцного напою з оцим льодом. Але навіть про це наші друзі подбали.
Anybody else?
За ваше і наше здоров'я. Будьте щасливі, дихайте вільно, живіть.
Зустріч із льодовиком та тепле й душевне завершення пригоди назавжди залишаться в серці. Але рухаємося далі. Гуляємо стежинами національного парку в оточенні затишного лісу з одного боку і такого холодного і, на перший погляд, неприступного льодовика з іншого. Тим часом сонце заховалося за хмари, але такий легкий напівпрозорий серпанок лише додає льодовикові чарівності. Він ніби увібрався в одяг для сну і збирається відпочивати. На оглядовому майданчику знаходимо інформаційну табличку з цікавими фактами про національний парк Лос-Гласьярес. Дізнаємося, що парк належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Також він має ще понад 100 озер, окрім Архентіно.
Яке щастя, що ми можемо подорожувати і можемо бачити такі прекрасні місця. Наша земля прекрасна. На жаль, земля велика, а життя дуже коротке. Тому мандруйте, відкривайте нові світи, живіть.
Загалом на території парку налічується майже 350 льодовиків, що рухаються, тануть та постійно змінюються. Серед них унікальний льодовик Періто Морено. Рухаючись, він періодично розділяє озеро на дві частини. Таким чином, одна частина озера переповнюється водою, а в іншій рівень води падає. Відповідно, через тиск вода місцями може прориватися через тріщини, що утворюються в кризі. Багато туристів приїжджають в конкретні періоди року, аби побачити це видовище.
Все це каміння льодовик приніс з собою з різних усюд, і, звичайно, для геологів це просто райське місце для дослідження.
Саме тому ця місцевість неймовірно цікава і цінна не лише для туризму, а й для наукових спостережень за змінами льодовиків. Тут варто побувати незалежно від професії чи роду діяльності.
Феєрія мандрів.
Повертаємося на рівнину та прямуємо до туристичної стежки Фіцрой. Дорогою бачимо важливий вказівний знак, що інформує про заборону на території парку полювати, вигулювати домашніх тварин та розводити багаття. Про це важливо пам'ятати. Фіцрой – гірський хребет, який часто видніється на типових світлинах парку Лос-Гласьярес та Патагонії. Шлях до вершини протоптаний багатьма мандрівниками. Є тут кемпінги для відпочинку і ночівлі. Ще на підході до містечка відкриваються шикарні краєвиди на хребет. До речі, в місті можна знайти все необхідне для підготовки до трекінгу.
Ель Чальтен – маленьке містечко, яке вважається столицею трекінга. Тут багато трекінгових маршрутів. Ну і найпопулярніший, звичайно, побачити гору Фіцрой. Ми вибрали такий неважкий маленький маршрут, щоб подивитися цю гору.
Оглядові майданчики – своєрідні точки для відстеження свого прогресу. Ну і фото, фото, ще раз фото. Ну і відео, звісно.
Дорогою на нас чекають панорамні майданчики. Іспанською називається Мірадор. Бачите Мірадор? Зупиняйтеся, фотографуйтеся, насолоджуйтеся.
Протягом нашої прогулянки спостерігаємо різноманіття тутешніх гірських рослин та зелені. Також цікаво відстежувати, як флора змінюється зі збільшенням висоти. Оскільки підйом здебільшого пологий, така прогулянка – суцільне задоволення. Гірські краєвиди постійно змінюються. Тут все таке мінливе, це справжній край змін. Тож, можливо, вам саме сюди, якщо бажаєте змінити своє життя. Мальовнича природа пропонує нам поглянути на старовинні дерева, які бачили вже багато поколінь мандрівників. За бажанням можна зробити зупинку, аби умитися прохолодною водою з гірського потічка. Навіть за дощової погоди тут було б зручно ходити.
Зверніть увагу, яке цікаве рішення для потічків.
Далі відкривається чудовий краєвид на озеро Капрі та гірські вершини. Це справжня нагорода за зусилля, вкладені в цей підйом. В такі моменти хочеться просто подякувати за можливість побачити цю красу, бути частиною такої прекрасної мандрівки. Хочеться в тиші слухати мудре мовчання гір, набратися цілющої енергії для наступних звершень.
Гора Фіцрой є головною вершиною цього ланцюжка незвичних гір, які півмісяцем вишукалися навколо більш пологих гір. Майже завжди гора вкрита хмарами, туманом, і від цього індійці Туельче називали її Димова гора. Ну а сьогодні для нас, для феєрії мандрів, гора відкрила свої вершини, і ми можемо насолодитися просто фантастичним, неймовірним видом.
Після цієї пригоди Феєрія мандрів може сміливо називати Патагонію справжнім місцем сили. Якщо ви заплутались у власних проблемах, мандри сюди допоможуть вам перезавантажити думки, поглянути на все по-новому. Якщо ви забули, який світ неймовірний, Патагонія не лише нагадає вам про це, а й дасть поштовх любити життя з більшою силою. Приїздіть, побачите та перевірите все особисто. А тепер відпочинок в сервесерії, де можна посмакувати різноманітним пивом домашнього виробництва. На нас чекає цей затишний дворик в оточенні величних гір. А пінне, лиш погляньте на ці об'єми та асортимент.
Years fly by so fast, I'm growing, not knowing you. I'm walking in the streets, motion
Є гарна традиція закінчувати пішохідний маршрут, трекінг гарним крафтовим пивом. Будьмо, салют!
and forth, it seems they
Феєрія, феєрія.